Впевненіше крок, вище голову. Саме так виводили кілька сторіч тому своїх дам на розкішні бали браві кавалери. 4 роки тому ці пари виглядали куди скромнішими, лякливими поглядами вишуковували серед запрошених своїх батьків, не надто хотіли відривати своєї руки від перевіреної батьківської і перекладати її в руку людини, яку всі навколо називали вчителем. Портфель здавався куди важчим, невпевненість видавало зрадливе тремтіння. Та все це було колись. Сьогодні ці дітлахи в повній мірі вважають себе членами великої дружньої гвардійської родини, родини школи номер 12.
Школа наша досить відома, у нас є певні набутки, напрацювання, хоча вона не така велика, як була колись. Найбільша школа в місті Бердичів, зараз залишилося небагато дітей, 700 з невеличким, 720 чоловік. Але ми продовжуємо підтримувати традиції нашої школи гвардійської. Ми старалися підтримувати свої надбання. У нас є призери міських і переможці міських, призери обласних олімпіад з різних предметів. У нас є певні спортивні досягнення. У нас є переможці в таких номінаціях, як інформатики, з інформатики, застосування новітніх технологій.
От де відчуваєш швидкоплинність часу, зітхають та усміхаються водночас педагоги. Перед очима, кажуть, пробігають усі 4 роки, а з ними разом усе, з чого складалося їхнє життя з дітьми. Перед ними височіли сходи до знань, і кожна виконана вправа, кожна прочитана оповідь, пісенька, що заспівали, вірш, що продекламували, являли собою одну невеличку сходинку.
У нас в класі створився такий дружний колектив. Це колектив, перш за все, вчителі, діти і батьки, які підтримували один одного. Я маю надію, що ті знання, допитливість, наполеглива праця, доброзичливість, комунікативні вміння, які діти набували протягом 4 років навчання в початковій школі, а також безпосередня підтримка батьків, неодмінно стануть запорукою вагомих здобутків моїх учнів в старших класах і після школи.
Я дуже рада, що я потрапила у А-клас, що я зустріла свою вчительку Ларису Васильівну, і я дуже буду за нею сумувати у середній, у старшій школі. І я обіцяю і батькам, і вчительці, що у старшій і середній школі я буду вчитися тільки на відмінно, як робила це у перших класах.
Усі ці 4 роки учні-початківці 12-ї, як заспівується у гімнові закладу, у знаннях досягали неба, а слова перетворювали на гарні справи. Вчителі намагалися облаштувати їхнє існування у закладі таким чином, аби класи ставали для них рідними домівками, а маленькі душі тягнулися до нового і корисного. Сподіваються, це їм вдалося.
Сьогодні це дорослі діти, самі найкращі діти. Сьогодні у нас прощальне свято, але я гадаю, що спогади залишаться у них самі найкращі, з сюрпризами, жартами, веселощами. І я в цей день хочу побажати Насамперед своїм учням 4 В класу, щоб вони з цими гарними спогадами йшли по життю і стали гарними людьми.
В початковій школі мені дуже подобалось. Мені подобалась наша вчителька. Вона ніколи не сварилася. Вона була добра, весела і мудра, щира. Да.
А якими тобі запам'ятаються оцих 4 роки, що ти провела в школі?
Добрими.
Скільки їм довелося всього вивчити, скільки зошитів та ручок використали ці учні, але ж скільки всього ще на них чекає. Дітлахи це знають і не страшаться майбутнього, і руку свою вже не бояться висмикнути з долонь першої вчительки, аби довірити її біологу, хіміку, історику чи географу. Попереду ж бо найцікавіше.
Я дуже буду сумувати за своєю вчителькою. Мені так сподобалося бути кожен день разом з нею. Вона завжди шуткувала, нам було дуже весело, і я не хочу покидати цю свою вчительку.
Звичайно, що за ці роки було всяке. І успіхи, і невдачі, і сльози, і розчарування, і навпаки була радість, було пізнання, були цікаві подорожі, цікаві уроки, цікаві здобутки, була зустріч з чимось незвичайним. І сьогодні мені хочеться побажати всім дітям, батькам і майбутнім вчителям, щоб у них вистачало терпіння, здоров'я, натхнення на багато років. Я надіюся, що діти, які сьогодні покинуть саме початкову школу, вони надовго запам'ятають нашу любов, доброту і з вдячністю згадають ще не раз про свою першу вчительку.